Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Велика Британія стала першою країною серед західних партнерів, яка вирішила передати Україні танки «Челенджер два». Нині там активно навчають українських військових користуватися ними. Як українці опановують нову техніку – далі в сюжеті.
Спершу заняття з теорії, далі практика. Так на британських полігонах українських військових вчать опановувати танки «Челенджер два». Подекуди технікою пробираються через багнюку. Усе як на полі бою навесні. Українські військові кажуть, британські інструктори усе пояснюють дуже ретельно, а це допомагає швидко опановувати матеріал.
До війни я був програмістом, але зараз я артилерист. У нас немає багато часу, тому ми маємо все опанувати швидко.
Екіпаж танка складається з командира, навідника, зарядника і механіка-водія. Спершу навчання відбувається на тренувальній машині без башти, решта як на реальному танку. Нині Британія активно готує українських артилерістів та танкістів.
Ammunition that's been provided, whether it's the hundreds of armoured fighting vehicles, whether it's now the Challenger tanks, whether it's the A S ninety artillery, whether it's some of the non with the way that we've responded.
А за останні шість місяців у королівстві пройшли інтенсивний курс навчання десять тисяч українських військовослужбовців.
Um, we should be pleased with what we've achieved so far.
Ми повинні бути задоволені тим, чого ми вже досягли, і ми повинні бути впевнені, що Україна перемагає, а Росія програє.
We should be confident that Ukraine is winning and Russia is losing, and we should steel ourselves to continue to support Ukraine all the way through.
І ми повинні набратися сили, щоб продовжувати підтримувати Україну протягом всього цього часу.
And if I, if I reflect on how big that support is, it's, it's our military, it's our civil servants, it's our contractors.
І якщо я подумаю, наскільки велика ця підтримка, це наші військові, це наші державні службовці, це наші підрядники. Я думаю, що наша підтримка була сильною протягом усього шляху.
I think our support has been
Водночас опановувати танки «Леопард два» українських бійців вчать на польських полігонах спільно Збройні сили Канади та Польщі. Наші військові відпрацьовують техніку завантаження боєприпасів у гармату танка на тренажері, а згодом і на реальних машинах. Аналогічні навчання відбуваються і в Німеччині. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.